Ставка зроблена на велику кількість живої сили, там артилерію та РСЗВ. Зараз ворог, будемо говорити так, що Лиман перший, ось в тому квадраті йдуть бої. Ідуть бої доволі серйозні, ворог намагається штурмувати, сили оборони стримують ворога. Та інформація, яку публікує Deep State про, наприклад, на Сватівському напрямку форсувати водойму місцями і пройти трошки вперед, знову ж таки. На Луганщині, ну, мовляв, пише Deep State, взяти три села певні, ви ці назви можете подивитися. Робити з цього трагедію взагалі не варто, оскільки, ну, давайте подумаємо, у нас другий рік фактично буде широкомасштабне вторгнення, і ворог